Antonov Phantom дві тисячі двадцять шість став однією з найочікуваніших новинок у світі авіаційної інженерії України, демонструючи унікальне поєднання передових технологій, інноваційного дизайну та стратегічної гнучкості. Розроблений як багатоцільовий тактичний літак нового покоління, Phantom дві тисячі двадцять шість поєднує у собі швидкість, маневреність і технологічну досконалість, що дозволяє йому виконувати широкий спектр завдань від розвідки до високоточних ударів. Завдяки використанню нових композитних матеріалів фюзеляж отримав надзвичайну міцність при мінімальній вазі, що підвищує ефективність польотів і зменшує витрати палива. Phantom дві тисячі двадцять шість оснащений новітньою системою керування польотом із елементами штучного інтелекту, яка забезпечує автоматичну адаптацію до умов польоту, оптимізуючи навігацію, стабільність і паливну економічність. Інженери Antonov приділили особливу увагу аеродинамічному профілю крила, який дозволяє зменшити опір повітря і забезпечити більшу дальність польоту без дозаправки. Завдяки цьому літак може виконувати тривалі місії у віддалених регіонах, підтримуючи як оборонні, так і гуманітарні операції. Кабіна Phantom дві тисячі двадцять шість має повністю цифрову панель керування з інтегрованою системою доповненої реальності, що дає змогу пілоту одночасно контролювати кілька параметрів і координувати дії з іншими повітряними одиницями у реальному часі. Новітні сенсори і радари дають змогу Phantom виявляти цілі на великій відстані, навіть у складних погодних умовах чи під час радіоелектронних перешкод. Важливою складовою стала система самозахисту, яка використовує алгоритми прогнозування загроз і автоматичне ухилення від ракет. У варіанті Phantom дві тисячі двадцять шість D передбачено можливість безпілотного керування, що дозволяє застосовувати літак як дрон великої дальності. Це відкриває нові можливості для розвідувальних і стратегічних місій без ризику для екіпажу. Удосконалена силова установка з гібридною турбореактивною системою зменшує шум і тепловий слід, що робить «Phantom» майже невидимим для систем протиповітряна оборона противника. Виробництво літака заплановане на другу половину дві тисячі двадцять шостого року, а його експортний потенціал уже викликає значний інтерес серед партнерів України. Antonov Phantom дві тисячі двадцять шість символізує нову еру українського авіабудування, еру, де інтелектуальні технології, стелс-технології та енергоефективність стають єдиним цілим. Цей літак – доказ того, що українська авіація готова до глобальної конкуренції, представляючи майбутнє, в якому швидкість, інновації та національна гордість зливаються в одне потужне ім'я – «Phantom».